Всім доброго дня. Появився в мене такий супер станочок. Хочу показати, може комусь, може хтось хоче таке. Е, Це є імпортний станок. Ну, він привезений з, по пам'яті з Швеції чи звідки, не знаю. Ну, він заграничний. Я знаю того чоловіка, що привіз його. Знаю, що точно заграничний. Ну, коротше, це такий собі Китай для заграниці. Ну, то не Китай, тут пише Тайвань, оце його бірка. Точно такої моделі немає в Україні, я не міг знайти. Але подібні, подібні є станки. Ну, не суть. Саме для мене було основне те, що він привезений звітом за границі. Бо той Китай, що йде до нас, то таке собі. Е, чо, чо, чим він мені сподобався, чого я його купив? Той станок, по-перше, не бачив роботи. Я вам покажу його зубчики на пінолі. Можете поставити на паузу, подивитися. Може получиться кращий фокус. Отак. Це просто новий станок. Це внутрішній конус Морзе два. Ну, треба провернути раз. Зараз може мені получиться. Ой. Отак провертається. Туди вставляється або патрон, або патрон, або сверло зразу напряму, конус Морзе два, конус Морзе один з переходником і тому подібні речі. Ну, щось типу того. Ну, я так для прикладу покажу. Е, я вже ним попробував посверлити. Дуже класний станок. Е, це прямий конкурент таких станків, як от як в мене, як два сто дванадцять. Е, він мені, чесно, прикольніший. Всі станки, що мають рухомий столик, вони мені кращі. Вони набагато жорсткіші і вони набагато легші. Я, якщо я не міг знайти вагу, я потім десь знайду вагу, я його поважу і скажу, яка вага приблизно хоча б. Ну, я що приблизно поважу. Ну, він мені кілограм сорок-п'ятдесят, не більше. А роботи він робить більше, як два сто дванадцять. І я покажу чого. Сьогодні, сьогодні, сьогодні у нас в програмі стандартно сверло на десять. Це не всі китайські станки осилюють. Потім буде сверло на п'ятнадцять з половиною. І буде сверло на двадцять, вроде що рівно, двадцять і нуль.
Да. Е, покажу зараз люфт пінолі, покажу биття, щоб вам було цікаво далі дивитися, а тоді будемо говорити далі. Зараз я зафіксую піноль. Так, дивіться, торкаю індикатора. Ой, зараз фокус. Фокус. Торкаю індикатора, умовно, щоб він хоча б трошки... Ой, забагато. Отак нам хватить. Е, індикатор гойдається на тридцять чотири, двадцять дев'ять, двадцять вісім. Ну, тако п'ять шість соток, шість соток, так? Ну, смотря ще як тягнути. І так само покажу збоку. Збоку там приблизно та сама історія. Показую. Так, що воно каже? чотирнадцять, дев'ятнадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять. Скільки тут буде? п'ять соток. Ну, на ощупь це люфта нема. Тепер дивіться, як я провіряв люфт. Я не просто випер пінолі зафіксував. Вона в мене вільна. Бачите, вона має трошки люфту холостого. Бо можна було б її запхати ван шестерню в кінець, типа тиснути і тим самим забирати додатковий люфт. А вона, піноль, має бути пів сантиметра не доходити до кінця, щоб вона була вольна. Тоді вона покаже справжній свій люфт. Е- В тому станку все проще, в тому станку є такий лімб, і він її обмежує хід пінолі. Дуже, дуже, дуже удобно, капець як удобно. Е- зараз ще покажу, яке биття. Биття шпінделя. Так, дивіться, я запхав ножку туди всередину. Ну, внутрішній конус морди, да? Запхав її всередину, і ми десь там торкаємося до внутрішньої частини. Ой, багато торкнувся. Отак, десять нам хватить. І тепер я не, я не буду крутити шківа руками, я його включу. Це вже не, не, не досягаємо для два сто дванадцять. Чекайте, фокусу нема. Скільки воно показує? Сотка, дві. Це на включеному станку. Це на включеному станку. Попробуйте до свого два сто дванадцять, до включеного станка притулити. <laughs> Притулити індикатор. Там буде скакати п'ятнадцять соток. Хочете, покручу для інтересу руками. Попробую. Що зміниться? Так, щоб зафіксувати крайнє значення, да? От, наприклад, зараз є там грубо вісімнадцять.
сімнадцять, вісімнадцять, отак і скаче. Ну, воно скаче сотку. Значить, ще сотка дві, воно просто вібрує. Сотка дві. Станок, котрий важить там п'ятдесят кілограмів. Не сто двадцять. І, перепрошую, не сто п'ятдесят, так як два D мій є. Хочете, не хочете, станок, який е, кріпиться башка намертво, а столик ходить, він набагато і набагато жорсткіший. Через то від сучасних станків, ну, в більшості колона їздить, тому що він менше важить і більше жорсткіший. Добре, основні його достоїнства показав. Другорядні його достоїнства – це три шківи, так як і всіх сучасних станків. Шліцевий вал, це дуже важливо, шпіндель мається на увазі. Не, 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 не два пазики, а шліци, це дуже круто. Тепер е, ту катавасію я робив сам, ще й вспів поломити, поки пресував. Е, ну не суть, я все то справив, все, все зробив, зверху приварив. Е, тут тріщина пішла, ну що я зроблю? Але, ну як, канавку, де, де ходить шків, я почистив, там все має бути струна. Зараз покажу, як крутиться. Тобто передній заводський, я його не чіпав, не знімав. Він чуть-чуть-чуть вібрує, може і ні. Ну, як то я кажу, на уровні видається. Це є середній шків і це є крайній задній. Красота? Красота. Чим, чим класна система натяжки? Дуже просто. Оце фіксується. Оце зараз можу, якщо вийде однією рукою, бачите, він грає. Я його хотів зробити на болту, думаю, буде жорстко, класно, а потім думаю, чекай, любу передачу поміняти, треба сто п'ятдесят разів крутнути болтка, е, послабив ремні, поміняв ремні, сто п'ятдесят разів крутнув болтика, закрутив його туди. <laughs> Ну, я образно, сто п'ятдесят. Е, а так дуже удобно, якщо дві руки, це натягнув, пальцем вставив, зажав. Це просто передача міняється за десять секунд, а не крутити його півдня треба. І через то, і поки що я лишив ту систему. Я думав, воно буде цокати, але ну, я вже пробую свернути, нічого не цокає, то гарно дуже робить. Добре, з тим поки що квітка. Е, мотор я поставив трьохфазний, який в мене був. Якщо чесно, я просто скористав те, що в мене було. Він заводський мав бути однофазний на п'ятсот п'ятдесят ват. А мій стоїть триста п'ятдесят ват, але трьохфазний. Ну, я пробував сверлити на десять, на п'ятнадцять і пів, на двадцять ще не пробував. Буду пробувати разом з вами. Подивимося, чи ремні забуксують, чи просто не буде сверлити. Ну, двадцять, ну, два сто дванадцять, двадцять не свірне, п'ятнадцять свірне, якщо щось вигадувати з оборотами. п'ятнадцять він просвірне без проблем. двадцять, е, ну, треба, щоб обороти були двісті. А, до речі, про обороти не сказав. Е, хотів поміряти. Може і зараз, в принципі, і поміряємо. Зараз поміряємо, да, точно покажу.
Так, наша програма продовжується. <laughs> Хотів показати, що столника заодно все нараз показую. Як бачите, столник взагалі не обдертий, ніхто ним ніколи не користувався. Може, якщо чесно, сверлив два рази, але по ньому не видно, що хтось на ньому сверлив. Хотів ще показати, як той столник рухається. Коротше, заводську ручку, е, заводська ручка вже вона втомилася. Я вирішив її не, не реставрувати, не знаю, як ще як її реставрувати. Там можна було щось вигадувати. Але я вирішив зробити свою. Тобто, ручка, така, не гужон буде, а болт на шість, е, різьба на шість мається на увазі. А тут я зробив такий, така поролонова ручка, вона може током не вб'є, і вона крутиться по осі. Тобто, красотіще. Супер, просто супер легко, дуже класно. І покажу зараз обороти поміряю. Е, найнижча передача мається на увазі. двісті сімдесят оборотів. Трохи багато, мало бути двісті тридцять. Але вже, коротше, як є, так є. Вже я шківа тоншого робити не, не планую, я думаю, що мені тих оборотів хватить. Все, зараз я поставлю на паузу, прикручу тіски, тому що немає як двома руками тримати. Я то сверную на п'ятнадцять трохи, якщо чесно, боявся, а не свернув. Але двома руками, а так телефон ще треба тримати якось в руці. Зараз я їх прикручу, а тоді покажу, як воно світло. Так, ну коротше, я попробував чіпити отак, такими болтами, прижимами. Трошки опасняк, бо воно, якщо провернеться, воно може вискочити доверху. <laughs> Ну, але ми попробуємо помаленьку. Я й забув сказати, що фішка в тому ще є того столника, що він ще й повертається і, і в боки, і по своїй осі, і ще й по кругу він повертається. Тобто всюди є ручки, е, та ручка фіксує по осі, він крутиться, е, тут не ручка, тут а болт. Він фіксує, ще й ще нерівно стоїть. Якщо та шкала, звісно, правдива, то воно нерівно стоїть трохи. Ну, менше з тим. І ще й так по осі воно крутиться, як хочете. Ну, пробуємо. Е, хотів показати для цікавості товщину бляхи, яку буду сверлити. Одна секунда. Одна секунда. сім міліметрів. Вона трохи ржава, гидка, але зараз пробуємо. сім міліметрів, ну погнали. Як бачите, я нічим не тримаю, трошки опасняк, я боюся, <laughs> якщо чесно.
Я ще надію, що я там в тисках попав по центрі правильно. Оце сверло п'ятнадцять і пів. Ні смазки, нічого. Ремні забуксували. Красотень? Хе-хе. Станок, який важить там п'ятдесят кілограмів від сили. Не можу ваги знайти. Вот як він свірне, п'ятнадцять і пів сверло. Зараз я переставлю, попробуємо сверлити е, на двадцять попробуємо. Так, поставив я сверло на двадцять. Надіюсь, що там центр воно теж співпаде. Пам'яті мало в телефоні, так що свірлим. Я, якщо чесно, сумніваюся, що воно просвірне, але бачу, що ремні буксують. Вже на п'ятнадцять буксувало. Там на таке сверло, якщо чесно, можна було б і просверлити. Таку дирку, там, не знаю, отверстие на п'ять, на сім, тому що дуже грубе сверло. Ну, коротше, можете дивитися, як шкребе. Забагато тиснув. Красота? Основне не перегнути планку з тим тисненням, тому що ремінь профіль Z, він тонкий, то навіть не А, і він збуксує. Ну, в принципі, показав, що може станочок в пів ваги, як ото, як дев'яносто дванадцять. Свірне двадцятим свірлом, мій станок двадцятим не свірне. Е, я, щоб в себе, щоб сверлити грубим сверлом, у мене є такий перехідник спеціальний, і він конкретно в мене краде відстань.
Тобто внутрішній конус Морзе, звідси є шістнадцять вроді би, і він, ну, він конкретно відстані краде. А тут дивіться, красота. Я їй не показав габарити, я габарити напишу в оголошенні. Е, ну, на Оміксі напишу в оголошенні. Приблизно такі самі, як і там, до центру. Ой. До центру сімнадцять є чуть більше. І висоти по пам'яті до патрона, не до, не до шпінделя, а до патрона. Ось о, до цього нижнього краю. тридцять вісім з половиною вроді, я потім поміряю, точно напишу. Ну, то есть, приблизно так, як два сто дванадцять. Все те саме. Пази є, столик крутиться, внутрішній конус Морзе два. Е, станок легший вдвоє, більше вдвоє. А робить більшу роботу. Ти мені ти мене прикалує. Я одного такого подібного станочка мав, тільки він був радянський, він теж був такий легкий, він був кілограм чи п'ятдесят, чи шістдесят. Теж такий. Е, ну він мав менше, менше висоти. Він на середньому столику, хтось, кого цікавить, можете пошукати на каналі, відео є. Він на середньому столику сверлив тільки двадцять два сантиметри висоти.